Та-дам! Похорони сміття. Культура екопанку, вона може бути непомітною, але насправді багато людей, як я, сортують сміття. Наприклад, нещодавно, якщо ви бачили відео, мені вдалося знайти компостний ящик на районі, і туди я виношу сміттячко просто в пакетику. Або в коробочку я складаю, коли беру в мою каву, наприклад, якийсь смаколик. Ця коробочка, вона паперова. Я туди складаю теж відходи, і їх можна прямо поховати в землю. Оскільки це не окей так робити. Ось воно органічне сміття, пакетик викинути, і так само, наприклад, покласти сюди до іншого. Хтось може сказати, що це якась показуха, але насправді жодної показухи, я наскільки можу, я сміття сортую. Ось було на ЖК у мене сміття сортоване, і довгий час цього добивалися, я теж. Але не так довго, десь піврочку і все, і більше його немає. Тепер прибрали якісь проблеми, тому вже в іншому місці своїми заходами це роблю, наскільки можливо. У під'їзді, наприклад, знаєте, як хламущі, капущі, переробники, то можна залишити пластики, залишити паперові всяке сміття, і його забирають інші люди на переробку, <laughs> можна так сказати. Тому, в принципі, потроху можна переробити хоча б якоюсь мірою, якщо хотіти. Але, на жаль, більшість людей зі мною не згодні. Копай, допомагаємо. Копай, копай. Молодець, копай. Good girl. Лія допомагає мені ямку копати. А ось тут можете справді побачити, що тут органічне сміття. Насправді не сміття, а органічні відходи, які є вітамінками, мінералками і просто харчами для комах особливо. Отак, сюди зараз поховаємо. Ну, от і все, в принципі, поховали. Не треба далеко під землю. І комахам, я вважаю, що буде краще, щоб доступ був до води і до сонця. Воно тоді швидше буде розкладатися. Так само робимо і з другою. Можете теж переконатися, що тут органічні відходи. Ось і ховаємо.